Ви лише взяли, купили корм, а корм коштує двадцять п'ять гривень. Купили корм, і вони вас обступлять. Так, є запах, є запах шашликів. І всім тут добре. Саме головне, хто не попаде на стіл, то це оці оп, горобці, яким теж хватає тут. Ну і ті качки, які літають. Оці качки, вони дикі. Ідемо далі. Гусей побачили, лебедів набагато менше, вода зелена. Тут були, пам'ятаєте, я вам показувала, були качки, шипуни. От і мовчаливі. Це весною тут ми були. І риби тут було дуже багато. Саме карасів. Зараз її не видно, тому що дуже зелене. Дуже багато зелені. Вода стояча і все зелене збирається сюди. І знову нагадування, щоб не, не годувати тварин та рибу хлібом. Сонечко, коли пригріває, то чудово. Взагалі, нещодавно почула, що е, жовтень місяць очікується теплим. Будемо сподіватися, що нехай буде теплий. А коли тепло, то е, сюди дуже чудово пройти і прогулятися, тому що коли прохолодно, коли дощ, коли е, волога погода, тоді тут неприємно, тому що тут поряд, не поряд, а ми е, знаходимося прямо на Дніпрі. Оце всі, вся вода, це все з Дніпра.
Тут поперебудовували і запустили воду туди, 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 в різні кінці, тому вона там стояча, там цей. І зробили ось такі, бачимо, дитячі майданчики. Так, так, друзі, називається яхт-клуб Січ. Ось. Нарешті я побачила, що це таке. Ось є все-таки яхт-клуб Січ, у них є, е, в Фейсбуці є якісь, бачите, я показую, і вони, вони скрізь в усіх соцмережах вони є. Навесні тут ми бачили, дуже багато ходило птахів, гусей, качок було. Зараз я бачу качки. Лише качки, понадувалися голуби сидять, гріються на сонечко, пасуться. Друзі,